Всім привіт, друзі! Сьогодні п'ятий день нашого молитовного марафону «Нехай прийде Царство Твоє». Сьогодні ми говоримо про частинку молитви, яка звучить так: «Хліб наш щоденний подавай нам сьогодні». Ми просимо у Бога хліб щоденний, фізичний для нашого життя, і також просимо за хліб духовний, за Його Слово, за Його присутність у нашому житті. У світлі останніх подій, які відбуваються в Україні, ми розуміємо, що наше життя може дуже раптово закінчитися. Але поки ми тут, це означає, що ми ще покликані поширювати Боже Царство. І сьогодні я молюся такою молитвою і закликаю молитися вас. Отче, дай нам те, що ми не можемо купити і не можемо створити самі. Це радість, мир, любов і надію. Просимо це для себе, для наших друзів і для нашої країни. Тому що це подарунки, які ми не можемо купити, але можемо отримати від Тебе і передати їх іншим. Амінь.